сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Це хвилі радіо «Місто над Бугом». І сьогодні, просто зараз ви чуєте в ефірі проєкт «Ми поряд». І з вами працює його автор та ведучий Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про п'ятничний волонтерський двіж. Ми трошки пізніше скажемо, чому саме назвав цю тему, тому що довго думав, тому що, знаєте, волонтерські теми досить часто вони е, схожі, так, тому що волонтери роблять одну, одну велику справу, наближають нашу країну до перемоги. А ось чому п'ятничний волонтерський двіж нам розповість Анна Гладчук та Ольга Савлюк, волонтерки благодійної організації благодійного фонду «Промінь Перемоги». Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаємо.
І е, я з Анною спілкувався ще далекого минулого року, десь там на початку, так, і ось я трохи знаю про вашу діяльність і стежу за вами, за те, за тим, що ви обов'язково в п'ятницю у вас ідуть відправлення нашим, нашим воїнам до передової різних продуктів харчування і не тільки. Як змінилася ваша робота? Чи вона не змінилась? Чи ви продовжуєте те саме робити, чи, можливо, щось нове додали, от, відповідно до минулого року, від останньої нашої зустрічі?
Абсолютно нічого не змінилося, масштаби тільки змінились, мабуть. Бригад стало ще більше, потреб стало ще більше, запиті, запити ще більші, ще масштабніші. Е, ну, і
Ну, добре, які зараз запити? От, от, от до вас з чим звертаються?
їх надзвичайно багато.
Ну, від автомобілів, певно, так, і від коптерів
Це, це і автомобілі, це і якісь амуніція, може бути якісь захисні елементи, може бути сама звичайна форма, якої не вистачає, тому що вона дуже швидко використовується, зношується, згорає. Е, можуть бути якісь просто запчастини, може бути навіть просто пиріжечок, який попросять, тому що хочуть дуже чогось домашнього.
домашніх.
Да, для них це дуже є важливим.
Угу.
Надзвичайно. Вони, коли нам відправляють зворотні відео з подякою, то це просто пробирає до сліз. Особливо тих бабусь, які сидять над цим всім з клопіткою роботою, чіпають те тістечко на той вареничок. І він показує, каже, я наче отримав телепорт додому на тих кілька хвилин, поки я їв. Як нам хлопці, ось у нас є Андрій, в нього позивний козак, він нам знімає відео, як він сидить в окопі і їсть ті вареники. На балоні гріє його просто.
Це така най, найбільша, найбільша подяка за вашу роботу, що, що воно доходить і до передової, до наших захисників, захисниць, вони це споживають і згадують рідну сторону і знають, за що воюють.
Це надзвичайна подяка просто. Угу.
Тому що неодноразово чув, що якби не волонтери, якби не ці передачі, якби не ця допомога, яка збирається всім миром, так, то е, фронт би вже посипався. Ну так, принаймні, я чув від е, деяких, деяких волонтерів, які безпосередньо е, спілкуються з військовими. А, добре, пані Ольго, ви разом, ну разом точно так, але ви давно от в благодійному фонді «Промінь Перемоги»?
Так, так. Ну, майже рік.
Яка, яка ваша історія?
Чисто випадково я собі волонтер була з самого початку війни на різних напрямках, допомагала спочатку людям, які втікали від війни, і надавала житло, надавали ми послуги просто по, по харчуванню, все безкоштовно абсолютно. <laughs> Деякі були такі випадки, що залишали гроші, залишали під якимось там чайником на кухні, але я просто, коли ж спілкувалася і мала телефон, я просто поповнювала на ту суму номер телефона, тому що я бачила очі цих людей, я бачила очі цих дітей.
Гроші.
Спочатку дуже багато їхало саме з дітками і з собаками. <laughs> У мене стільки було собак різних. А потім почалися шпиталі, тому що була просто катастрофічна нехватка всього. Хлопців привозили ж без нічого, і одежа, і взуття, і дуже нестача була в постілях. Ми організувалися з моєю подругою Оксаночка Теліцина, і ми просто в дві роки почали шити простирадла на резинці. Тому що я, прийшовши в шпиталь, побачила, що це дуже незручно, вони перевертаються, воно скомкується.
Угу.
І ми дуже багато, просто вручну. Я кажу, мій розкрійний стіл – це була моя підлога вдома. І ми з нею так в дві роки дуже багато і на другу лікарню, і на вишеньку, на хірургію. Дуже багато допомоги надали, і, ну, і медично, всього-всього-всього. І на сьогоднішній день просто е, я знаю, що наші лікарні вже не так страждають від недозабезпечення, вони забезпечені все-таки. Волонтери їздять, ми допомагаємо теж, знайомі, там збираються, вони печуть, тому що ну, хлопчики хочуть домашнього, і смаколики якісь, і щось смачненьке. Годують дуже класно, тому що я ну, приходжу і в реабілітацію, і реабілітаційне на Хмельницьке сто чотири. Я завжди там запитую головну лікар, якщо в мене є можливість, завжди потрібні обезболи. Обезболи – це просто, ну, от, їх біда.
Їх не вистачає.
Не вистачає, да, тому що хлопцям дуже потрібно. І просто бачачи, що все-таки це вже є забезпечення, і, ну, треба допомагати все-таки на фронт. Чисто случайно, випадково познайомилася з хлопцями, теж, теж по волонтерству, тому що потрібно було відремонтувати машину військовому, і дали номер телефона, і мене підключили в групу.
Угу.
Я подивилася, мене неймовірно вразила потужність команди. Я почала просто допомагати тим, чим в мене є, тому що є чат, спільний вайбер, і кожен, ну, тиждень пишуться запити. Запити, ну, є такі запити, що ми не можемо озвучувати. Анечка сказала такі основні. Буває, вигорає позиція вщент. Дякувати Богу, що хлопці лишилися живі. От, але повністю її треба відновити. Від е, облаштування бліндажа до амуніції хлопців. І таке буває. А облаштування бліндажа – це все. Це скоби, це е, плівка, це фольгоізол, це, ну, маса всього.
Плівка.
І так само, а битове, ну, без битового теж дуже важко.
Угу.
І оці всі, да, битові речі ми починаємо за тиждень по тим запитам, які надходять, ми починаємо збирати.
Навіть от ми неодноразово говорили вже в цьому ефірі смаколики, смаколики, щось смачненьке, так? А згадали тільки вареники. Що взагалі ви готуєте? Я бачу, у вас є емблема, білі берети написано, так?
Да.
Це такий е, кулінарний, кулінарний батальйон, можна, можна сказати, так?
Чудовий.
Саме так.
Хаб.
Хаб, кулінарний хаб.
Хаб.
Що ви готуєте, готуєте для фронту?
Абсолютно вірно. Ой, це і кисла капусточка, це, як ви вже назвали, вареники, це наліснички, це наша тьотя Іра, в неї такий позивний тьотя Іра.
Тетя Іра.
Якщо я Білосніжка, то вона тьотя Іра.
Угу.
Це налісники, печінковий тортик, це зрази, це пончики, навіть в маленьких коробочках часничок у заправці до них дається зразу в комплекті, прям в коробочці. Це безліч там терті пироги, ну дуже велика кількість. Це як ми приїжджаємо, там зразу, о, смаколики, так, мені на цю бригаду, мені на цю бригаду, там то, то, це якісь соління передають постійно, там по селах, просто знайомі, консервація. Це надзвичайно велика кількість всього просто.
От кількість людей, давайте візьмемо останній рік, так? Кількість людей, які допомагали, допомагають, вона зменшилась? Ну, я маю на увазі саме по вашій спільноті.
Вона варіюється, напевно.
Чи, чи варіюється, так?
Да, вона постійно коливається, вона нестабільна.
Та, вона якась, да, та плаваюча. Хтось відходить, ну, люди втомлюються. Дуже багато втоми. І, ну, не витримують, по здоров'ю не витримують. Це теж, ну, зумовлено певними обставинами. Хтось виїжджає, не витримує, хтось навпаки приходить, і це тішить. І така волонтерська одиничка стає просто теж мегапотужною одиничкою цієї неймовірної команди. Це дуже здорово.
Ну, я не раз дивився дописи Анни Гланчук, нашої сьогоднішньої гості, яка каже, так, година ночі, в мене порція вареників. Я думаю, коли вона спить?
Коли вона спить, коли, коли навіть вночі вона готує вареники і готує якісь пиріжки.
Я спочатку рахувала, скільки людей мене запиталося, чи ти спиш, чи коли ти спиш, чи ти взагалі спиш.
Угу.
Там, ти, ти просто здуріла, ти шалена, ти там залізна.
Я який вже зараховую?
Мені наш колега-волонтер каже, ти робот. Ось, е, якось так виходить. Буває так, що я світанок ось зустрічаю. Ну, я вже з вареників переключилась на випічку, у мене середа, четвер, це я ночую на кухні. Мене вже всі знають, там деякі дзвонять, вже не замішуй сьогодні тісто, пече Гайсин.
Угу.
Я така, ти спізнився, Олексій, в мене вже тісто підходить.
Вже замішано. <laughs>
Такий, я поняв, гарної ночі. Все.
Да, я її колись попала. <laughs>
Да. Оля раз була на такій пекельній кухні, як я її називаю.
Вона каже, ти більше до мене не прийдеш, напевно. Я думала, це тісто не закінчиться ніколи.
Це при тому, що з Олею ми почали випікати приблизно десь о першій годині дня. А, і закінчили о першій чи о другій ночі, здається.
Півтретьої.
Чи, ну, можливо.
Півтретьої допаковували вже, да.
Я вже не дивилася, ми вже раділи, що та третя миска тіста закінчувалась просто. А, а я коли печу самостійно, то я до пів на шосту працюю, поки там заколочу ті всі продукти, поки воно підійде, те все, там паралельно ще чимось там собі придумаю зайнятися, і потім вже о годині дев'ятій, десятій я тільки приступаю до випікання. Ось там поки одне дечко печеться, я вже там інше наготувала, там ще там щось, і паралельно ще щось треба ж зняти, якийсь трошки контент, щоб людей зацікавити.
Як, до речі, щодо зацікавлення людей? Ви говорили вже, що люди втомились, дехто не витримує, дехто навпаки до вас приєднується. Але взагалі ви ж теж збираєте кошти, тому що, щоб все це замісити, наліпити, напекти, потрібні гроші, так, а, так і
Потрібні продукти. Продукти, да.
Звичайно.
продукти.
Гроші на продукти.
Як зараз іде, як зараз ситуація зі зборами?
Ситуації зі зборами дуже тяжко і дуже туго йдуть. Ну, з продуктами простіше. З продуктами там, як е, ось у нас допомагають нам Органафрут.
Угу.
Вони нам виділяють начинки для приготування там пирогів, випічки, всяких вкуснях різних. Е, є просто люди небайдужі, які приносять те, що в них є. Є організації, які по оптовій ціні хоча б готові віддати, піти на таку, скажімо, поступку, хоча б невеличку. А в основному то все купується в більшості своїм коштом.
Те, що заробляєте, ви витрачаєте на волонтерство.
Да. Є в селах підприємства, які ж навіть е, бійці, які вже якби з бойових, скажімо так, пішли позиції, які зараз е, продовжують свою службу в тилу, можна так якби назвати, вже при частині.
Угу.
Е, вони навіть долучаються і допомагають нам з продуктами. Вони кажуть, я поїду там в село, я привезу, там в мене є стільки-то мішків муки мені передадуть, оцього борошна.
Угу.
І він привозить нам, і ми далі продовжуємо це виробництво. Тобто воно не скінчається взагалі. Абсолютно.
Коли звернення йде до волонтерів, ви відчуваєте, що люди, люди розуміють, що волонтери теж, в них немає свого складу, де вони взяли і передали, тобто їм теж треба збирати і так далі. Є це розуміння? Чи до волонтерів більш ставляться як от, ви ж волонтери, у вас, ви знаєте, де дістати, будь ласка, передайте.
п'ятдесят на п'ятдесят, мені здається.
Угу.
Коли до мене особисто зверталися військові, тому що вони, в мене сторінка на Фейсбуці відкрита, і зверт... просто дивилися, ну, находили, ну, десь підтягувала інформацію.
Угу.
І в мене був такий випадок, що просто хлопчина написав мені в месенджер і написав: пані Олю, що потрібно для того, щоб ви почали допомагати? У мене це просто, ви знаєте, так в грудях запекло. Я не зрозуміла, про що мова взагалі, що має бути. І я кажу, нічого, попросити, що вам потрібно. З'ясувалося, що хлоп-, що хлопчинка наш вінницький взагалі. І ми досі, це вже з літа, з минулого літа, ми допомагаємо їхньому підрозділу. Вони вдячні неймовірно. Вони розуміють це. Він завжди голосові, коли записує з потребами, він завжди наголошує, якщо можна. Немає такого, що ви маєте, у вас є, якщо можна. Газові балони, газові балони, е, плитки газові, от останній раз передавала з маленькими балонами. Якщо можна. От цьому всьому так радіють, просто неймовірно. Навіть е, в голосі, коли записує подяку і каже, як хлопці там е, сперечалися, кому дістанеться відро, е, у нас пельмені, пельмені, да, наліпили, ми билися, каже, за них.
Пельменями. Пельмені. Ми билися за них.
А ще нашої тьоті Іри, е, це просто її хіт. Хлопці називають її лінива піца, це лавашики завернуті. Вони неймовірно смачні, це просто. І от хлопці, а лавашики будуть. І, і от коли ми їм це передаємо, вони куштують. Ви розумієте, у них навіть в голосі вони кажуть, ну от вареники з капустою, з картоплею, коли ти їсиш вдома, голубці. А тут, ви розумієте, голубці, вареники, це дом, це так пахне домівкою, це так все, їм тепло від цього. І коли ви чуєте ці голоси, я дівчаткам скидаю завжди, якщо у нас, ну, щоб спільне, щоб всім командам скинути, а це теж мотивація. Вони багатьох вже немає, наприклад, якщо людина віці чи не користується таким телефоном, в неї немає Фейсбука, Telegram чи ще якогось месенджеру. І, а оце в чаті скинула, і вона розуміє, що вона потрібна, її робота надважна, що вона робить неймовірне, тому що я завжди кажу, що тил і фронт має бути єдине, в єдиному такому зв'язці. Вони відчувають нашу підтримку, і це дуже для них мотивація. Мені останнє відео присилали дуже щемливі хлопці. Ми відправили багато допомоги разом з нашими друзями. А в нас є друзі, і ми теж дуже цінуємо, любимо їх. Це неймовірні, потужні теж команди. Це «Рух нескорених» з Гайсину, волонтерський центр. Просто, ну, шалені, <laughs> не домовляючись, просто шалені люди.
Шалені люди. Котре.
І волонтерський центр Лука Мелешківської громади. Там теж, що вони тільки не роблять, які в них цеха є, що вони відшивають на фронт. І оце ми, буває, кооперуємося втрьох, наш фонд, вони, і це підтримка. Якщо чогось немає в нас, запит туди, там знаходиться. Якщо в них щось немає, відправка від нашої сторони. І це, ну, це дуже цінно. Наголошую, дуже цінно.
П'ятничний волонтерський двіж настає, ви всі з'їжджаєтесь і ви починаєте запаковувати бус, ну, взагалі автомобіль, так, який їде на фронт.
Угу.
Як це відбувається? Якщо можна коротко, у нас є про що говорити, на жаль, часу немає.
З'їжджаються всі вкупу, хто кого може підвозить, не підвозить. Спочатку їде бус просто з їжею, потім їде бус з тьотю Ірою з нами всіма. Всі з'їжджаються,
Ви теж їдете, ви теж їдете
Да,
обов'язково.
обов'язково.
обов'язково,
Угу.
Ми не пропускаємо.
обов'язково.
Всі з'їжджаються, розпаковують в кого що є, складають поддони по території нашої бази.
Обов'язково. По точкам.
<clears throat> Да, відмічають.
Це ж треба врахувати, хто за чим і правильно.
Обов'язково.
Да, да, відкривається список в чаті, так, така-то бригада, те, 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 те. Що в нас є? Пішли на склад, вигрузили, вигрузили, вигрузили.
Що на складі ще?
І так кожна точка. Тому, а, тому смаколиків поклали, ні, а тому води, ага, зараз допакували, все. Кожна бригада окремий колір скотчу, окрема локація. Йде список повністю маршруту, де що розписано, кому що,
Угу, угу.
Маршрутний лист.
кому що везеться, де вигружається контактна особа, повністю весь перелік.
Скільки часу триває взагалі одна поїздка? Скільки днів? Це дні.
З вечора п'ятниці може бути до понеділка вечора навіть.
До понеділка.
І це все, це все швидко відбувається. Все одно стільки часу витрачається.
Да.
Е, у нас залишається дві хвилини, і я хочу поговорити про цей прапор, який у нас зараз на столі. Що це за прапор?
Це мій особистий прапор, це була, був мій перший виїзд у вересні двадцять третього року. Ось е, перший надпис, який мені зробили, це ось «За місто Вінниця». Один постріл, одна ціль. Макар. Це була перша, перший напис на цьому прапорі, який був, і я його зберігаю, він для мене дуже дорогий, він вже розписаний повністю весь, на ньому вже пустого місця немає. Деякі написи вже навіть е, трошечки стерлись, да, але ну, він просто це те, що гріє неймовірно.
Стерлись, так. Тобто скоро буде другий прапор. Чи вже,
Е, він вже, він
Він є, <laughs>
вже є?
вже є, він вже розпочатий, але він не завершений, тому я вирішила взяти саме цей з собою сьогодні.
він є.
Тому що він є для мене особливим. Це початок моєї волонтерської роботи, початок того, що я приєдналася в велику сильну команду, в якій ми продовжуємо спільну працю.
Пару слів на завершення про м- відгук від е, наших захисників та захисниць від вашої допомоги. Що вони говорять вам, е, як вони вам дякують, як, е, як, про що вони з вами спілкуються, коли ви приїздите до них?
Вони, мені здається, їм не важливо, мені здається, навіть про що спілкуватись, їм важливо, щоб це було е, з цивільним кимось. Тому що, е, з одної сторони, як вони кажуть, ждуни сидять через стінку з ними, з іншої такі, як вони, а ми приїжджаємо якби взагалі з іншого світу, де все спокійно, відповідно, ну, в нашому місті, якщо взяти. В нас, в нас відносно тихо, якщо порівняти з іншими містами.
Відносно, да.
І вони просто хочуть поговорити, як в тебе справи, як в тебе те, як те, як вдома, де ти був, що ти бачив. Ось такого характеру.
Чи ви привозите їм новини ще, так?
Розказують якісь свої, там, що в них, які ідеї, затії і тому подібне. Що в них трапилося, що в них відбулося, що в них, там, як в них машина згоріла, як їм пощастило вибратися, де вони були на позиції, що бачили, як їм загалом в цілому пощастило, що вони сьогодні коло нас стоять.
Я вам дякую за вашу е, працю, за вашу позицію, за вашу свідомість. І нагадую, що в проєкті «Ми поряд» брали участь Анна Глачук та Ольга Савлюк, волонтерки благодійної організації «Благодійний фонд «Промінь Перемоги». І ми говорили сьогодні про їхній п'ятничний волонтерський двіж. Дуже дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня о цій же порі. Дочекайтеся.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».